Комплекс Антарес на базі гібридного дирижаблю.
Раздать вы можете, вот у вас начинается презентация, и вы в этот момент раздали.
Гібридний дирижабль – це подальший розвиток класичного дирижаблю з покращеними льотно-технічними характеристиками, і він вже не являється іграшкою вітру.
И потом собрали после презентации.
Можете з двох сторін за час з двох сторін зайти.
О. У світі активно розвивається дана тематика, як у наших західних партнерів, так і, на жаль, у наших ворогів.
Давай, знаєш, на якому моменті? На якому моменті?
Перший ешелон складає з дешевих мобільних хибних цілей, які захвачують, привлікають до себе активність системи наведення.
Я розкажу, що ми, яка в нас система, як вона інтегрована, і що вона без, вар-, ну, без використання дороговартісних засобів вогневого ураження.
Як відомо, чим вище піднятий радар, тим краще він визначає цілі, ну, захоплює і бачить.
Після цього, після цього, ну, там технічні моменти.
Тому ми пропонуємо другий ешелон зробити з прив'язних гібридних дирижаблів, які висять на мотузці на висоті до двохсот кілометрів, двохсот метрів, вибачте. А третій ешелон – це високобаражуючі гібридні дирижаблі, які можуть знаходитися на висоті до тринадцяти кілометрів і вже з верхньої полусфери набагато більш якісніше визначати цілі і їх вражати. Також наші апарати можуть по повітрю ланцюжком спілкуватися між собою, передавати дані. Група гібридних дирижаблів може об'єднатися і робити так звану ефект антенної решітки, тобто збільшувати свою ефективність і ще краще і далі визначати політ шахедів. Даний проект має інноваційну частину, це патенти, наукові статті і перемога в конкурсі молодих вчених.